Вітаю! Мене звати Дмитро Бобирь і це канал ЮКО Академія. Ми продовжуємо огляд олив виробництва компанії YUKOIL. І сьогодні в нашому обзорі універсальні оливи для гідросистем і трансмісій UTTO – Universal Tractor Transmission Oil. Широкому загалу вони більш відомі як тракторні. Пропоную більш детально ознайомитись з цим продуктом та розібратися з характеристиками та особливістю його застосування. Важливо, УТТО – трансмісійні оливи, що виключає можливість їх використання у двигунах, хоча вони класифікуються за в'язкістю так само, як моторні, моногрейдові або всесезонні оливи. Серійно компанія виготовляє оливи YUKO UTTO 80W та YUKO UTTO SP 10W-30. Ці мастильні матеріали створені на основі високоякісних базових олив з додаванням багатофункціонального пакету присадок. Вони призначені для змащення коробок передач, головних передач, гідравлічних систем, а також мокрих гальм і зчеплень у тракторах, сільськогосподарській, лісогосподарській та будівельній техніці. Завдяки унікальній рецептурі оливи ідеально підходять для роботи у важких умовах експлуатації. YUKO UTTO 80W та YUKO UTTO SP 10W-30 – це сучасні універсальні мастильні матеріали, що поєднують у собі кілька важливих переваг: високі протизносні властивості, подовжують термін служби вузлів і агрегатів техніки. Модифікатори тертя забезпечують оптимальні фрикційні властивості для ефективної роботи мокрих гальм і зчеплень, надійний захист зубчатих передач і гідравліки завдяки протизадирним властивостям у широкому температурному діапазоні. Універсальність застосування. Оливи підходять як для трансмісій, так і для гідравлічних систем. Стабільна робота в будь-яких умовах забезпечують захист техніки незалежно від навантаження чи клімату. Обидві оливи відповідають вимогам API GL4 і допускам таких виробників техніки, як John Deere, AGCO, Case, New Holland, ZF, Allison, Massey Ferguson. На відміну від UTTO 80W, продукт UTTO SP 10W-30 має покращену формулу та відповідає сучасній специфікації Case New Holland 3540. Завдяки цьому його можна використовувати в широкому спектрі обладнання, включаючи найновішу техніку та моделі попередніх поколінь, де рекомендовані специфікації CNH 3505 та 3525. Оливи YUKO UTTO SP 10W-30 можуть застосовуватись як аналог олив світових брендів. Мають стандартні типи фасування 20 та 200 літрів. Ви можете придбати оливу у наших офіційних партнерів та у інтернет-просторі. Якщо у вас виникли питання щодо правильності підбору та експлуатації мастильних матеріалів, ви можете звертатися до наших спеціалістів відділу технічної підтримки ТОВ СП «YUKOIL» або залишити заявку на сайті. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами у соціальних мережах, далі буде ще багато цікавого.